Таке питання: де брати компоненти для Arduino? Звичайно, датчики дуже важко замінити і тому їх потрібно купляти. Можна їх випаяти з різної техніки, але частіше всього це буде 12 вольт, можливо і більше. Тому для Arduino ESP8266 датчики потрібно купувати. Але якщо взяти світлодіоди, кнопки, перемикачі різні, це все можна знайти у вас під рукою. Дуже багато людей викидають принтери, різну битову техніку, монітори тощо. І з них саме можна випаяти от оці компоненти, кнопочки, світлодіоди і так далі. Звичайно, круто, якщо ви це все можете придбати, але це все не дешево коштує і не кожен зможе собі це все купити так от спочатку, от таким набором. І тому, поки він загорівся, поки він думав, що купить, і перегорів. І таким чином ви в своїй самоосвіті втрачаєте. Тому в самоосвіту потрібно вкладатися різними способами. Можливо, ви це все купуєте, а можливо, ви використовуєте те, що у вас є під руками для вашої самоосвіти. В нашому випадку оці елементи ви з Arduino вчитеся. І тому деякі елементи можна схитрити, випаяти із різних старих пристроїв. Дуже багато дітей таким хочуть займатися, але в їх батьків немає коштів, або це зараз не на часі і так далі. Але дитині потрібно розвиватися. Якщо її мозок не знайде потрібної інформації, то мозок знайде щось інше. Тому саме для цього заняття дуже багато людей використовувало різні плати із старих пристроїв, випаювали різні елементи, використовували припой звідти і так далі. Дуже багато цінних елементів знаходяться на платах різних принтерів. От саме оця плата в мене, здається, з хлібомашини старої. Ось із принтера плата. Ми бачимо, тут можна випаяти кнопки, світлодіоди, які також не докупися, і якщо потрібно багато, то це буде коштувати. Ось така плата в мене є. Ми бачимо, скільки тут кнопок і світлодіодів. Ось, будь ласка, вам двигун. Це двигун з принтера вже з редукторами. Де ще оцей пасок у мене валяється, потрібно знайти його. Отже, ось такий у мене привід з двигуном. Черв'ячна така передача, і також можна десь використовувати як сервопривод такий. Шаговий двигун. До речі, це я не пам'ятаю, з чого я витягнув його. Можливо, хтось знає, напишіть.
Ось такі платки невеличкі є. Ми бачимо якийсь циферблат. Я сумніваюся, що ми використаємо в Arduino, але ось у нас є датчик інфракрасний для пульта, є у нас перемикач, є у нас ось кнопочки невеличкі такі. Тому ось ці елементи також будуть стояти немало, якщо їх купувати, купувати і купувати. Також є ось такі вали, направляючі з принтерів, дуже можуть бути корисні при створенні якихось там 3D принтерів, 3D якихось станків і так далі. Направляюча ось така ось, дивіться. Це також це все люди просто викидають на смітник. І от тепер дивіться, із тих плат, що я вам щойно показував, я за півгодини напаяв собі ось скільки таких компонентів. То вони будуть коштувати немало. Ось кнопочки, будь ласка. USB-порт. Ось такий USB-порт маленький, циферблат, різні світлодіоди, кнопочки і так далі. Це все коштує, доволі немало. Все це я паяв будівельним феном, тому що паяльної станції в мене немає. І найшвидший спосіб ось такий – це будівельним феном. Звичайно, поки я пристрілявся, я трішки попортив плати, але самі плати для мене великої цінності не мають, головне не попалити компоненти. І ми беремо ось так, просто нагріваємо і пінцетом їх витягуємо. Знову ж повторюсь, я за півгодини напаяв ось ту величезну кучу різних компонентів, яку ви бачили. Тому ось гарне джерело, де брати всі ці компоненти. Адже я по собі знаю, тому що у 80-ті я був дитиною, у 90-ті я був підлітком, і це були важкі часи, матеріальна така недостача. І я от таке все також паяв, сидів у гаражі. І, звичайно, якщо ви дитині купите оцей весь набір, це буде класно. Але випаювати це також досвід. Якщо дитина стартоне на отому всьому наборі і далі вже буде займатися цим всім, то вона буде шукати оці елементи також, от такі техніки, можливо, щоб це все вивчати, розвивати, як воно влаштовано. Тому якщо ви батьки, і у вас є діти, і вони хочуть чимось займатися, не шкодуйте ніяких коштів, тому що це освіта ваших дітей. Адже освіту ми отримуємо на протязі всього життя, починаючи з дитячого садка і закінчуючи тою професією, яку ми отримали, і навіть аж до пенсії, тому що там іде вже конкретно самоосвіта і вивчення технічної документації, технічної літератури.
яка потрібна для вашої роботи. Якщо вам було це відео корисно, ставте клас, підписуйтесь, щоб не пропустити інших відео. Якщо ви хочете допомогти каналу, під відео є дані для цього.